Іграшка пластик Шотландія, лот дев'ятнадцять, вага десять і вісім, ціна тисяча дев'ятсот дванадцять. Наповнення у нас різноманітне, можуть бути настольні ігри, можуть бути пазли, можуть бути м'які іграшки, можуть бути різні набори. Ось такого формату, дивіться, який крутий лінівець. Чемоданчик. Да, який кабріолет. Свинка Пепа, хрю-хрю. Такі штучки. Маленькі машинки, тракторці якісь. Окуляри для плавунів. Бачите, різні іграшки є ось такого формату, класнючі. Шапочка. Ось такі маленькі фігурки, які надіваються на кабеляч, на кабельочки. Та різні штучки, різні кени, Барбі. Ось такі лялечки. Може бути у нас, бачите, свій музикальний центр. І ось така величезна, дивіться, просто гляньте на це. Ляпс, хата Бетмена. Далі у нас є якісь такі, ну, велика іграшка, ну схему ви поняли. Різні, бачите, літачки. Пікмі-палка великого зразку. Кусочок лего. Лопатки для пісочниці. Ще. Це у нас всякі фігурки для пісочниці. Стаканчики. Відеречка. Папіти. Хто грався папітом? Їх тут багато. Бачите? Таке кольцо. My Little Pony. Дракончики. Машиночки. Ще машиночки. І більші машиночки. І взагалі велика автостоянка. Така ляпс. Ну і балерина.